Хочу побажати вам гарного дня, щоб було цікаво всім нам працювати, щоб хотіли дуже всі ви відповідати, щоб допомагало вам вміння міркувати. Зараз, дітки, я загадаю вам загадку, а ви уважно її послухайте. Голова у неї є, крила є і хвіст вона має. Швидко-швидко у банці пірнає. Ну що, ви здогадалися, про кого ми сьогодні будемо розмовляти? Вірно, малята, це рибка. А що є у рибки? Так, правильно, тулуб, голова, хвіст і плавники. Давайте ми розглянемо рибку нашу ближче. Подивіться, будь ласка, що у рибки на голові є? Вірно, очі та ротик. А що в неї є на тулубі? Молодці, плавники. А чим вкрита вся рибка? Так, правильно, лускою. А якого кольору луска? Вірно, вона може бути різного кольору. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а де живуть рибки? Так, правильно, рибки живуть у воді, у річці, озері, морі, океани. А ми їх з вами часто зустрічаємо в себе в садочку. Де вони живуть? Правильно, у акваріумі. Це чарівна хата, діти, бо водою все залите, без дверей і без віконець. Ясно світить все на сонці, а живуть в хатинці цій найпрекрасніші плавці. Дітки, скажіть, будь ласка, які потрібні умови для того, щоб рибки жилося добре у акваріумі? Ви пам'ятаєте? Так, правильно, за акваріум потрібно доглядати. Перш за все, це правильно годувати рибок. Ми їх повинні не перегодовувати, міняти воду, щоб вона була чистенька, та доглядати за водорослями. Пропоную зараз разом зі мною виготовити для кожного із нас свій акваріум із рибками. Дітки, ось такий чарівний акваріум із нашою рибкою я пропоную вам зробити сьогодні, використовуючи природний матеріал. Для цього візьмемо картон, тарілочка, природний матеріал, листочки, ракушки, калинка, фломастери, ножниці з закругленими кінцями, серветка, клей, пензлик. Беремо тарілку, це буде у нас макет, форма нашого акваріуму. Відступаємо, беремо фломастер та обводимо тарілочку, утворюючи форму акваріуму.
Беремо ножниці обов'язково під наглядом дорослих та вирізаємо нашу форму. Наступний наш крок – це викладання природного матеріалу, створюючи дно нашого акваріума із ракушків та калини. Потім ми будемо брати листочки, утворюючи водорослі.
А тепер
З листочків створюємо образ рибки. Після того, як ми все виклали, ми можемо наклеювати. По черзі беремо листочки та приклеюємо на наш акваріум. Ось який гарний акваріум у нас з вами получився. Ну що, дітки, вам сподобалося наше заняття? Чекаю на ваші роботи. До побачення, до зустрічі!